За добу на Донбасі загинуло 5 українських бійців. Про це заявив речник інформаційно-аналітичного центру РНБО Андрій Лисенко. Ще 16 військових отримали поранення.
На фугасі підірвалось 7 українських десантників під час проведення пошуково-ударних робіт поблизу селища Сокольники на Луганщині. Військові отримали поранення, повідомляють в штабі антитерористичної операції. Вночі бойовики із градів двічі обстріляли підрозділ українських бійців, які дислокуються неподалік населеного пункту Кримське на Луганщині.
Протягом ночі неодноразово з мінометів вели вогонь по нашим блокпостам в цьому районі. У відповідь сили антитерористичної операції наносили точечні артилерійські удари по вогневим позиціям незаконних збройних формувань.
ЛНР залишилася без світла внаслідок інтенсивних бойових дій в районі автодороги Бахмутка поблизу міста Кіровськ на Луганщині пошкоджено лінію електропередач. В результаті зникло світло в підконтрольних терористами ЛНР 6 населених пунктах, в тому числі й у значній частині Луганська, повідомляє губернатор області Геннадій Москаль. Відремонтувати найближчим часом лінії неможливо через бойові дії. Вночі загарбники обстріляли українські блокпости, опорні та спостережні пункти поблизу селища Майорськ, яке є передмістям Горлівки, повідомляють в штабі АТО. На півдні зони конфлікту окупанти відкрили вогонь по українському підрозділу, який дислокується північніше Талаківки, передмістя Маріуполя. Вогнем у відповідь вогневі точки бойовиків ліквідовано. Бойовики намагаються звузити Дебальцевський плацдарм і впритул наблизитися до самого Дебальцево, повідомляє керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. В районі Донецького Нікіщино і Луганського Чернухіно тривають обстріли з боку терористів. Керівництво бандоформування механізована бригада «Призрак» оголосила про підготовку до оточення Дебальцевого. Разом з тим Тимчук не виключає цілеспрямованого розповсюдження дезінформації. Терористи намагалися відсунути підрозділ сил АТО від донецьких селищ Красногорівка і Мар'їнка, але спроба не завершилася успіхом. Під інтенсивні обстріли потрапили позиції українських військ в районі Авдіївки і Пісків на Донеччині. В самому Донецьку в результаті обстрілів поранено 15 мирних жителів, повідомляє мерія міста. Епіцентром бойових дій стали Куйбишевський і Київський райони. Внаслідок влучання снарядів зафіксовані чисельні руйнування житлових будинків і відсутність електропостачання в 3 районах міста. Напруженою лишається обстановка в районі Донецького аеропорту, проте цей стратегічний об'єкт нині контролюють сили АТО.